Фир-фир-фир, а ось і я. Добрий день вам, дітвора. Я по лісу гуляв, яблучка я там шукав, друзів хочу пригостити, до зими запас зробити. Яблук в лісі не знайшов, та фруктовий сад зайшов. Фруктів там росте багато, будемо разом їх називати. Діти помагали, фрукти називали.
Груша, абрикос, персик, яблуко.
Яблук назбирали ми багато, буду своїх друзів пригощати. Є у лісі ведмежатко, це мій друг, любі малятка. Буду друга пригощать, яблучками годувать. Є у лісі оленятко, це мій друг, любі малятка. Буду друга пригощать, яблучками годувать. Малята, а ви запам'ятали моїх друзів? Це ведмедик, це оленятко.
Малята, а у вас є друзі?
Малята, я сьогодні пропоную вам зробити пригощення для своїх друзів. Червоні яблучка. Для цього нам потрібно взяти тісто червоного кольору і невеличку паличку. Від великого шматочка ми відриваємо маленький шматочок тіста. Кладемо його на долоньки, приминаємо пальчиками, розминаємо до того, щоб наше тісто було м'яке і тепленьке. Потім наше тісто починаємо рухати круговими рухами. Ми прокочуємо наше тісто по долоньки. Прокочуємо спокійно. І у нас з'являється кругла форма. Ось таке яблучко у нас вийшло. А тепер ми беремо паличку, відламуємо маленький шматочок і встромляємо у наше яблучко. Ось яке яблучко у нас з'явилося.
Малята, тепер ви знаєте, як можна зробити пригощення своїм друзям. А ми з вами сьогодні прощаємось. До побачення, малята! До наступних зустрічей!